Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо у подорож нашим чудовим містом Херсоном. Ми побачимо цікаві місця, пам'ятники та дізнаємося, чим славиться наше місто. Тож сідайте зручніше, подорож починається. У нашому місті Херсоні є дуже гарна стара брама Херсонська брама. Її збудували багато-багато років тому, ще у 1783 році. Колись ця брама була частиною великої фортеці, яка захищала місто від ворогів. Брама стоїть і сьогодні висока, міцна, кам'яна. Вона ніби зустрічає гостей, що приходять до міста. Є цікаві історії про цю браму. Кажуть, що колись саме через неї проїжджала цариця Катерина II зі своїми супутниками. А ще архітектори так гарно її збудували, що вона нагадує Очаківські ворота, схожу браму в іншому місті. Тепер навколо брами зробили чудовий парк, Херсонська фортеця, де можна гуляти, відпочивати й уявляти, як колись через ці ворота в'їжджали карети й козаки на конях. У центрі нашого міста біля ринку стоїть гарна скульптура пектораль. Посеред неї богиня Лада. Вона дуже добра і лагідна, бо є богинею врожаю та природи. Кажуть, що саме Лада допомагає сонечку світити, травичці рости, а квітам розквітати. У руках у Лади долька кавуна та колоски пшениці. Це символи Херсонщини, нашої щедрої землі, де все росте й достигає. Навколо Лади літають чарівні пташки з жіночими обличчями, ніби добрі духи, що допомагають їй берегти природу. А нижче можна побачити підводний світ – рибок, хвилі і мушлі, які нагадують про Дніпровський лиман і його скарби. Цю красу створив скульптор Юрій Степанян, який живе у нашому Херсоні. Набережна – найромантичніше місце в Херсоні. Колись давно, понад 150 років тому, біля річки ще не було гарної доріжки. Там були болота, і люди навіть не могли спокійно пройти. Але херсонці дуже любили своє місто і вирішили зробити біля води красиве місце для прогулянок. Так почали будувати набережну, кам'яну дорогу вздовж Дніпра. З одного боку стояли кораблі і склади, де зберігали товари, а з іншого працював великий завод, який випікав хліб. Минали роки, і набережна ставала дедалі гарнішою. У 1972 році тут з'явився пам'ятник кораблю «Фрегат», який нагадує, що саме в Херсоні будували перші кораблі для Чорного моря. А у 2008 році набережну відремонтували, поклали гарну плитку, поставили ліхтарі, зробили зручні лавочки та навіть світломузичний фонтан, який грає і сяє ввечері різними кольорами.
Сонячний годинник Джона Говарда. У центрі Херсона на проспекті Незалежності стоїть гарний білий обеліск, висока кам'яна вежа, схожа на чарівний стовп. Його встановили дуже давно, понад 200 років тому. Цей пам'ятник збудували на честь доброї людини Джона Говарда. Він приїхав до Херсона з далекої Англії, щоб допомагати людям. Джон відвідував лікарні, турбувався про хворих і навіть сам лікував мешканців міста. Коли він помер, друзі виконали його прохання, поставили на могилі сонячний годинник. Він показує час не за допомогою стрілок, а завдяки тіні від сонця. Цей годинник найстаріший в Україні. Його висота аж 11 метрів, майже як великий будинок. На ньому є гарний напис латинською мовою. Якщо перекласти, то він означає: «Ким би ти не був, тут спочиває твій друг». Тож кожен, хто проходить повз цей пам'ятник, ніби зустрічає доброго друга, який нагадує: «Роби добро, і воно завжди повернеться до тебе». Херсонський залізничний вокзал. Дуже давно, понад 100 років тому, у Херсоні з'явився чудовий залізничний вокзал – місце, звідки вирушають потяги. Це сталося у 1907 році. Саме тоді, 16 жовтня, відправився перший поїзд із Херсона до Миколаєва. Уявляєш, як раділи люди? Вони вперше побачили справжній потяг, який мчить по рейках і пускає пару. Спочатку на вокзалі було всього чотири колії, це такі спеціальні доріжки для потягів. А тепер їх аж 22. Будівлю вокзалу двічі оновлювали, щоб вона була красивою і зручною для пасажирів. Востаннє у 2003 році. Тепер вокзал виглядає так само гарно, як і 100 років тому. Щодня звідси вирушають потяги у різні міста і навіть інші країни. А ще вокзал знаходиться в самому центрі Херсона, тому до нього можна легко дістатися автобусом чи тролейбусом. Тож, коли наступного разу ти побачиш потяг, що рушає з вокзалу, помахай йому рукою, можливо, він везе нових друзів у подорож. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Херсоні. У самому серці Херсона стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, великому українському поету, художнику і людині, яка дуже любила свій народ і Україну. Цей пам'ятник відкрили 28 квітня 1971 року. Скульптор, тобто художник, який створює скульптури, Іван Білокур зробив красиве погруддя з бронзи. Це така міцна металева статуя, що стоїть на гранітному постаменті. Пам'ятник встановили, щоб вшанувати пам'ять Тараса Шевченка, адже саме в той рік минуло 110 років із дня, коли його перепоховали в Україні, на його рідній землі. На відкриття прийшло багато людей, серед них і відомий письменник Олесь Гончар. Вони всі з любов'ю згадували Тараса, людину, яка писала чудові вірші про рідний край, про людей, про добро і справедливість.
Коли ти гулятимеш біля пам'ятника, зупинись і подумай: саме цей чоловік своїми словами навчив нас любити рідну мову, землю і Україну. Антонівський міст. Дуже давно, коли ще не було мосту через Дніпро, люди могли переправлятися на інший берег лише човнами. Це було незручно, адже потрібно було чекати, поки човен перевезе всіх через широку річку. Потім люди вирішили збудувати міст у Херсоні, щоб машини і потяги могли швидко їхати на інший берег. Спочатку збудували залізничний міст, по ньому їхали потяги. А вже пізніше вирішили зробити ще й автомобільний міст, щоб могли їздити і машини. Будівництво було складним, річка мала глибоке дно, і робітникам довелося дуже старатися. Допомагали всі – і дорослі, і студенти, і місцеві підприємства. У грудні 1985 року міст нарешті відкрили. Потім його випробували, по ньому проїхало понад 50 великих машин із піском, і міст витримав. Антонівський міст став гордістю херсонців, красивий, довгий і зручний. А зараз усі мріють, щоб після війни він знову стояв над Дніпром, міцний і гарний, як колись. Ось і завершилася наша мандрівка. Ми побачили чудові місця нашого рідного Херсона, дізналися цікаві історії та згадали, як важливо любити і берегти своє місто. Нехай Херсон завжди буде гарним, квітучим і щасливим, як і ви. До нових подорожей, друзі!